Доброго дня, покажу вам бій, де я грав на об'єкті 268. Візьму майстра. Ну, ви все побачите, я грав з пікланівцем. По БЗшці даю 755. І він щось там думає, гадає, не знаю. Не стріляю. Ну, встиг обернутися, від'їхати. Он 420 по мені десь. Мені дуже подобається цей танк. Рикошети є, і броня є. Я вам скажу, непоганий цей танк для сьогоднішнього рандому. А рандом ви самі знаєте, який сьогодні після обнови. Ох, на 580 прилетіло, не знати звідки. Я такий думаю, мені назад треба відкрутитися. Бачу, тут два тяжа є, тайп. Але він мене навіть не засвітив. А тут по БЗшці ще раз дам. Опа, на 701 залітає, і в нас вже є 2000 урончику. Ми вже накидали все. БЗшку забрали. Ми вже виграємо 2-0. О, AMX 50B хоче показатися. Получив максималочку 863. І це не на фугасиках. І в нас вже в копілочці 3000 урону накинуто. Та й по це всіх мучить якраз катається туди-сюди, не дає нормально пограти. Хотів фугасиком йому закинути, а він навіть не показується. Бронебійні став так само, лючок тяжко вицілити, він на місці не стоїть. А ви не забудьте підписуватися і ставити лайки. Я бачу, переглядів багато, а лайків немає. А хто прокоментує відео, скаже, який сьогоднішній рандом, підпишеться на мене, взаємна підписка буде. Мені просто цікаво, який сьогоднішній рандом і чи вам подобається. Рикошет не попав по тайпу. У нас вже 3700 накинутого урону. Вирішую вкатувати, так як в мене повне ХП. Ніхто не попав по мені. Бачу 183-ю. Даю 713 назад. Бачу, вона якраз мене висвітлює.
Ну, по базам ми виіграємо. О! Ну, я не знаю, вона мене не побачила, чи що, ще на 730 залетіла. Ну і мені це на руку, тому що я хочу їх забрати. Тайпа, опа, ну, це один танк, який по мені дав вистріл. Забрав його, воно вже 5800 по пілочці. Ну і все, і лишається він один. І я даю по ньому вистріл, забираю. Все, 5900 урону. Ну, я вам скажу, дуже непогано. Підписуйтеся, ставте лайки. Я вам нагадую. Коментар пишіть, підписуйтеся, буде взаємна підписка. Майстер 5800 урону. Все, до побачення.